Місця для схоронення місцевих жителів та полеглих захисників України приводять до ладу. В Оноківській тергромаді активно дбають про благоустрій на кладовищах у всіх населених пунктах. Зокрема, на 8 цвинтарях на постійній основі забезпечили покоси трави та чагарників, а також вивіз сміття із контейнерів.
Станом на сьогодні, на жаль, у нас захоронюються не тільки просто мешканці нашої громади, але й герої нашої держави, які відстоюють Україну, незалежність її через російську агресію. Ми не залишаємося осторонь і в свою чергу намагаємося вживати всіх заходів, щоб наші кладовища були у належному стані.
Зокрема, на кладовищах сіл Оноківці та Доманинці завершують роботи з облаштування паркувальних майданчиків для автомобілів, вимощених бруківкою, а також упорядкували доріжки, які ведуть до могил місцевих жителів та полеглих захисників.
Дуже була така у нас суттєва проблема – це проблема вирізка, скажімо, таких уже дуже високих дерев, які в аварійному стані, і ну, щоб десь вони не впали на могили, то ми їх відповідно, з відповідними дозволами ми їх повирізали. Це в Кам'янці, думаю, і в Гуті є така проблема, і в Оріхівці є така проблема, але ми над цим працюємо.
Роботи з благоустрою здійснили і на кладовищі села Невицьке. Тут звели сучасну огорожу довкола території. Разом з цим на цвинтарі в селі Кам'яниця замість ґрунтової доріжки також з'явилися із бруківки. Також у громаді працюють над проєктами зі створення меморіальних скверів у пам'ять про героїв.
Перед нами стоїть багато задач, і першочергові дві задачі – побудувати меморіальні скверики маленькі на кожному кладовищі, де можна буде вшанувати пам'ять наших героїв, які зараз захищають нашу державу.
Разом з цим у громаді наголошують, уже невдовзі закарпатці відзначатимуть 1 листопада – День пам'яті померлих. Тут закликають відмовитися від штучних квітів та вінків, а замість них придбати живі рослини та сухоцвіти. Таким чином ви вшануєте пам'ять рідних та подбаєте про екологію.